Ми виконуємо завдання щодо виявлення, розвідки, коригування цілей за допомогою безпілотного авіаційного комплексу «Лелека сто». Плюс.
Плюс.
Все, плюс, плюс. На даному напрямку дійсно є велике скупчення ворожої техніки. Роботи вдосталь, дуже вдосталь.
Літак, який поширено застосовується, це «Орлан». Ще «Зала», «Суперкам».
В деяких аспектах ми маємо певний паритет. Нам не потрібно недооцінювати ворога.
В умовах ворожого РЕБ незручно нам, але ми знаходимо і є в нас шляхи обходу.
І дуже багато знищуємо, я вам скажу так. Дуже багато знищуємо, ворог на собі це чувствує.
Зараз ми знаходимося на бойових позиціях екіпажу Б П Л А «Лелека сто». Сьогодні ми дізнаємося, як працюють аеророзвідники Національної гвардії на Лиманському напрямку.
Даю газ, від винта.
Від винта.
Це є станція РЕБ, за допомогою якої ми виявляємо ворожі Б П Л А, які можуть знаходитися над нашими позиціями.
Ага.
Вона діє на такі типи Б П Л А, як Ланцет, Орлан, Зала, Суперкам.
І як часто ви стикалися з тим, що над вами Б П Л А вороже літає?
Доволі часто. Майже кожен раз. Вона є направленої дії, тобто вибираємо певний діапазон, по яких вони працюють. Наводимо вгору. Ось у мене є вже засічка, що щось в тому напрямку вороже вже є. От вісімсот вісімдесят і вище. Ось засічка пішла, бачите?
Угу.
Це є вже дія ворожого Б П Л А.
Зв'язок є.
Плюс прийнято. Чітко. Тільки дев'яносто буде, скажеш. Авто попитай, секунду, секунду, носик вище, справа чуть-чуть. О, так.
Авто.
Що, питай, авто є?
Авто є. Авто.
Все, плюс.
Плюс.
Носик, все, плюс, пуск.
Критичний рівень
Так, зараз ми здійснюємо супроводження ворожої техніки. Е, на даний час е, дуже похоже на Урал ворожий. О, зараз він заїжджає в посадку. Беремо, виявляємо координати заїзду. Зараз будемо співпрацювати з артилерією нашою е, для того, щоб уражити, уразити ворожу техніку.
Підпишись на наш канал, аби не пропускати цікаві репортажі з фронту.
Так, зараз здійснюється коригування. О, досить непогано перший постріл. Е, майже тридцять метрів від заїзду техніки. Прильот, а це е, техніка точно пошкоджена.
Ось доволі-доволі влучне влучання, що хоча б ми підтверджуємо те, що дану техніку було пошкоджено. Ми виконуємо завдання щодо виявлення, розвідки, коригування цілей за допомогою безпілотного авіаційного комплексу «Лелека сто». На даному напрямку дійсно є велике скупчення ворожої техніки, роботи вдосталь, дуже вдосталь. Щодо виявлення, щодо коригування вогню, щодо знищення, ну, ворожих цілей.
І на даному напрямку спостерігається велика кількість е, ворожої техніки, особового складу противника, е, плюс велика кількість е, ворожого репу, е, який впливає на політ літака.
Щодо застосування ворогом засобів РЕБ, слід віднести те, що нам не потрібно недооцінювати ворога. Завжди, наприклад, потрібно про все заздалегідь думати. В них дана ланка, на мій погляд, є дуже-дуже розвинута щодо подушення, наприклад, наших літаків. Щодо нас, звісно, ми маємо певні, наприклад, свої методи та засоби, наприклад, які, які дозволяють певними хитростями обходити їхні засоби РЕБ.
Е, В нас великий спектр е, каналів. Е, Якщо ми бачимо придавлення літака, ми переключаємося на інші частоти і, або пробуємо виходити з зони подавлення РЕБ, тобто обходити е, іншими напрямками. Ну, це все виявляється по придавленню е, літака, антени, е, сигналу Б П Л А.
Найкращий на даний час в них літак, який поширено ви- застосовується, це «Орлан». Він довгий період часу може перебувати в повітрі і на великих висотах працює. Е, Так, в них ще «Зала», «Суперкам», е, ну це вже йдуть е, електричні Б П Л А. Тривалість польоту в них менша. Е, Коли в- виявляємо станцію РЕР, е, засічки ворожого Б П Л А, ми скриваємося, він може кружляти біля нас е, близько години-півтори. Потім, як п- пропадає сигнал ворожого Б П Л А, ми далі продовжуємо працювати. Наприклад, це розгортання або згортання. Під час е, того, як ми в повітрі, е, включаємо радіомовчання, е, так, щоб не засікався наш Б П Л А.
Їхні засоби в деяких е, аспектах ми маємо певний паритет. Е, но, скажімо так, е, в загальному безпілотній авіації я можу сказати так, що е, ми поки на даний момент маємо е, над ними трішки верх. Проте е, вони також, я, е, ну, скажімо так, доволі-доволі непогано використовують безпілотні авіаційні комплекси. Дуже не- непогано використовують. Вони, е, що також слід від, відмітити, вони учаться на нас. Тобто певні, наприклад, методики, заходи, які ми використовували раніше, вони це також прораховують і стараються викон... е, навчатися на, на нас і робити щось подібне.
Ми кращі, спершу те, що ми е, на своїй землі, ми українці, ми захищаємо е, свої землі. Вони прийшли на наші землі, е, вони хочуть їх відібрати, але ми це їм не дамо здійснити. Е, Екіпаж е, у нас дуже досвідчений. Е, <clears throat> У нас е, були, була робота здійснена на Запорізькому напрямку, Харківському напрямку, Лиманському, Херсонському. Е, Екіпаж е, досить е, е, стійкий, е, навчений, вмотивований. Е, Дуже приємно з таким екіпажем співпрацювати.
Хлопці бойові, <laughs> хлопці на позитиві, всі е, налаштовані позитивно. Головне бути на позитиві. Це саме головне. Тоді люба робота робиться. Понятно, що є певні там скажімо так, труднощі, але ми їх долаємо, вдосконалюємося, і всіх є бажання бути краще. Що саме головне. Як показує практика, ворог підступний і він на досягнутому не зупиниться. Він буде сунути далі, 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 поки йому нормально не дамо по зубам. Ну, це чис- чисто мій погляд. Я розумію це так. Перемога за нами, по-іншому не може бути.